Вітаю вас, діти! Зараз уважно послухайте загадку. Відгадаєте і дізнаєтесь, про що ми сьогодні будемо говорити. Ти його не бачиш, не можеш його торкнутися, і водночас воно необхідне тобі для життя. Вірно, діти, це повітря. А ви знаєте, що таке повітря? Яке воно? Кому воно потрібне? Я пропоную нам сьогодні це з'ясувати. Знайте, повітря є всюди і завжди навколо нас, але воно особливе, бо ми, хоч як би і хотіли, не бачимо його. Пропоную вам разом зі мною провести досліди. Дослід перший. Візьмемо порожню склянку та опустимо її у ємність з водою. Вода не може потрапити до склянки тому, що всередині знаходиться повітря, яке не дає воді піднятися вгору. Нахилимо склянку вбік і побачимо, що трохи повітря вийшло назовні і утворилася повітряна бульбашка. З цього досліду ми можемо з вами зрозуміти, що повітря невидиме та прозоре. Дослід другий. Візьмемо поліетиленовий пакетик і зловимо повітря. Закрутили пакетик. Що сталося? Що в ньому знаходиться? Яке воно? Бачите? Отже, можна зробити висновок. Повітря є, воно прозоре та без кольору. Дослід третій. Візьму склянку з водою та коктейльну трубочку. Занурюю її в склянку і починаю дути.
Що це? Це повітря. А звідки воно взялось? Це з наших легенів, якими ми дихаємо. Отже, ми з вами зрозуміли, що повітря є навіть всередині нас. Отож, за допомогою наших дослідів ми переконались, що повітря є скрізь. Ми з вами також дихаємо повітрям, так само, як і тварини, рослини. Повітря нам потрібне всім, і дорослим, і малим. Мені, тобі, звірятку, пташці, листочку, квіточці, комашці. Чи під воду ми пірнаємо, все ж повітря споживаємо. Комашка по землі повзе, і та повітрям дихає. Вітер крила обертає молодого вітряка, і вітрила надуває величезного човна. А щоб повітря чистим було, потрібно, щоб дерев багато росло. Діти, повітря безцінне. Без повітря не зможуть жити ні люди, ні вся жива природа. Нам потрібно берегти природу. Тоді ми будемо дихати чистим повітрям, будемо здоровими, сильними і мужніми. До побачення, до нових зустрічей!